Йоу, мене звати Фон, і в цьому відео я постараюся бути хоча б трошки корисною і поділитися інформацією, яку я знаю про концепт-арт з курсу, на який я ходила і який я успішно провалила. Але дві з половиною поради можу порадити, сподіваюсь, комусь знадобиться. На прикладі мого редизайну персонажа Міри я можу розповісти покроково, як це все відбувалося і чому в моїй голові ці два персонажа – це один персонаж. Першим кроком це створення мапи думок. Так виглядає моя. Це лише допоміжний фактор, який допомагає думати. Якщо вам складно думати, як мені, то записуйте все, що думаєте. Варто зауважити, зовнішність не є ключовим фактором для створення або редизайну персонажа, тому що це лише один з факторів, тобто це можна розвивати набагато більше. В мене тільки невеличка мапа думок, тому що я лінивий. Наступним кроком було створення в мене таких типу плям, які насправді я зробила тільки тому, що мені захотілося. Максимально необов'язковий крок. Я загалом рекомендую це використовувати, якщо вам треба створити монстра, наприклад, або якусь істоту, яка не є людськоподібною, бо тоді, на мою думку, робота від плями розкриває себе більше. А відносно персонажа, щоб краще його відчути, я би порекомендувала наскетчити пару поз, щоб зрозуміти, як він більше рухається, щоб він був такий більш свободний і динамічний. Ну, але це теж по бажанню. Наступним кроком було шукати референси. Шукайте референси! Це дуже важливо, тому що малювати без референсів – це як малювати всліпу. На кожний об'єкт, який знаходиться на вашому арті, має бути референс. Тут я можу додати пару прикладів інших концептів на персонажа, які я робила. Ми перейдемо, думаю, до більш детального огляду самого персонажа і чому я вибрала саме те, що вибрала. В оригіналі першим ділом, що мені дуже сильно попалося на очі, це те, що оригінальний персонаж дуже чистенький, але має висунуту сорочку, ніби трошечки натяк на неопрятність. І від цього я відштовхувалася в створенні свого персонажа, але я йому додала трошки більше бруду, тому що місцина існування цього персонажа досить кримінальна. Я можу уявити дуже легко там багато бруду на вулицях. А ще якщо враховувати те, що по сюжету він має позбавляти людей життя, то мені важко уявити його суперчистим. Більшість речей, які я заадаптувала в моєму редизайні, я знайшла конкретно в оригінальному коміксі Міри. Тож, коли я це читала, і всім рекомендую прочитати, то в моєму уявленні цього персонажа він дуже нагадував песика, цуцика. Він завжди був в позиції підданого під упорядкуванням когось вище. Тож я йому надала таких трошки собачих деталей, як, наприклад, нашийник. Відносно його роду діяльності, То він поєднує в собі роль бармена та вбивці, такого, що просто виконує брудну роботу, тому що ніхто інакше не хоче цього робити. Але так чи інакше він має бути фізично розвинутий, щоб виконувати ці дві задачі. Бо не знаю, вірити чи ні, але люди не завжди в захваті від того, якщо їх хтось захоче вбити. І тому я додала йому шрами на руках. Ще те, що поєднує в моїй голові бармена і вбивцю, це те, що їм треба мати рукавички. Але, як можна помітити, в моєму дизайні це не зовсім <laughs> рукавички вбивці та не зовсім рукавички бармена. Тому що я трошки надихнулася оригінальним дизайном, в якому його ручки мають манікюри досить непогані. Тож я йому подарувала теж кіхтики. Ну і стосовно функціоналу, то потенційно він може не залишати відбитків. Але дивлячись на його милу мордашку, тяжко сказати, що він прям серйозний персонаж. І це теж пояснюється тим, що він має досить глупенький характер. І тому я додала ці поєднання милого, чогось невинного разом з потенційною загрозою. Ну і на кінець можу сказати, що я надихнулася сторінкою з коміксу, там, де Блакитноокий дивиться в дзеркало і в нього тече кров. Ось ця сторінка. І я вирішила зробити фанарт і намалювати мою версію Блакитноокого в схожій ситуації. В моїй інтерпретації Блакитноокий дивиться в дзеркало, і в одному з осколочків можна побачити його оригінальну версію, тому що дзеркало розбите, всі ми знаємо історії з Алісою в Зазеркаллі, все в цьому дусі. Тобто це як такий натяк на те, що він є розбитим дзеркалом оригінального персонажа. Якщо підбити підсумки моїх двох з половиною порад для концепт-арту, то я би хотіла зазначити, що старайтеся не фокусуватися надто сильно на зовнішньому вигляді персонажа, то як він буде естетично виглядати. Тобто естетика – це круто, але непогано буде надбудовувати історію одразу і показувати, що цей персонаж функціонує в світі, в якому він має функціонувати. Тому що варто пам'ятати, що світ будується не навколо персонажів, а персонажі, вони вбудовуються в світ. Використовуйте багато референсів. Про це всі говорять, але, на мою думку, все одно недостатньо. Тому що зі слів людей, які працювали в концепт-арті або працюють і які ділилися своїми порадами, половина часу створення персонажа йде на те, щоб знайти підходящі референси. Тож так, не забуваємо про це. І остання половина поради в тому, що варто робити одяг персонажа логічним та комфортним. Просто поставити себе на місце цього персонажа і подумати, чи вам було би комфортно в тому одязі, в якому вони знаходяться. А на цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався мій редизайн і мій фанарт для Міри, то поставте лайк. Можливо, у вас теж знайдеться пара порад, якими ви хочете поділитися в коментарях. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Bye!